Знавши позавчора про тяжку втрату, сльози переповнювали мене. Це вже третій учень з ліцею номер 2. Це колись була, коли вчився Романчик. Це була середня школа номер 2. Ну, пам'ятаю, маленький, невисокого зросточку, біле волосечко, слухняний, хороший. Не могла ніколи повірити, що через стільки років я сьогодні зустрінуся з ним, але вже в такій ролі, як вчителька своїм учням. На прощання. Хай Бог його прийме в своє царство.
Це сама добра людина, яку я знала. Він ні з ким не сварився, не агресував. Ну, душа компанії був. Дуже хотів знайти кохання, але, на жаль, він так і не знайшов. Він так шукав, дівчину. Ми, подружки, постійно його підтримували, що ти коли знайдеш. Так, на жаль, він загинув неодруженим. Ну, він мріяв про кохання. Знайти класну роботу, але пішов захищати Україну.